Ти бачив деякі інтер'єри там через два роки, через три роки, як вони змінюються?
Та в мене був якийсь такий період, що я спеціально телефонував до замовників, напрошувався до них в гості. Я приходив до них десь там через рік, через два, коли вони пожили. Ну, якби люди по-різному ставляться, да? Хтось, типу, живе, типу, далі в якомусь такому, в такій стерильності. Окей, мені це подобається, але більше, звичайно, подобається, коли люди починають обживати якимось своїми, типу, речами. Хотілося б побачити, що людина там має якісь хобі, типу, там, слухає музику, збирає картини.
Ага.
Тобто це якби, ну, цікаво. Тобто, і вони змінюються, типу, частково від того інтер'єру.
Ну, як люди захламлюють інтер'єри, буває так, що заходиш, <laughs> може бути, що від вашого інтер'єру не так же багато лишилося.
Є таке, тобто це важливий момент, типу, щоб все-таки було це внутрішнє відчуття смаку, тому що ти можеш зробити класний інтер'єр, але якщо його наповнять, ну, якісь примітивні потім предмети, то, звичайно, типу, він не буде, типу, настільки жити.